Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українська атака на Грозний із ударами по воєнних об'єктах, які розташовані у цьому місті, знову нагадала про те, яким є характер російсько-української війни, коли ураженою можуть бути навіть міста і місця у глибокому тилу противника. І дозвіл на застосування ракетної техніки західного виробництва по ударах вглиб території Російської Федерації тільки підкреслює цю тенденцію. Однак разом із цим, коли ми говоримо саме про атаку на столицю Чеченської Республіки, варто звернути увагу ще й на політичні тенденції. Вони є дуже важливими, коли ми говоримо про нинішній характер російсько-української війни і, найголовніше, про її майбутнє. Адже чеченізація – це той самий сценарій, який у Кремлі хотіли б підготувати для України в ситуації, коли мова йде про майбутнє російсько-українського співіснування в разі ймовірного замороження російсько-українського конфлікту. Варто нагадати, що Чеченська Республіка була практично єдиним російським регіоном, можливо, за виключенням ще кількох сусідніх республік Північного Кавказу, в якому активно виступали за незалежність і готові були захищати цю ідею із зброєю в руках. І зараз саме на цій території знаходяться воєнні об'єкти Російської Федерації. А влада контролюється силами, які пов'язані із інтересами президента Росії Володимира Путіна. Я навіть сказав би, із особистими інтересами російського лідера. Це і була ідея. Не просто знищити саму тяглість процесів, пов'язаних із незалежністю Чеченської Республіки, але й діяти шляхом фактичного знищення можливостей для її подальшого розвитку як політичного суб'єкту, перетворити на плацдарм, з якого можна буде знаходити ресурси для нових агресивних дій. І це, до речі, стосується не тільки Чечні, але й, скажімо, Татарстану, єдиного регіону в Російській Федерації, де був повноцінний референдум про державну незалежність. І тоді за цю державну незалежність Татарстану від Російської Федерації, а це було вже після того, як Росія Прокламувала себе як незалежна від Радянського Союзу держава, проголосувала більшість мешканців цієї республіки. А зараз, як ми знаємо, у Татарстані збирають дрони для потреб російської армії, і фактично ця республіка і її нафтопереробний комплекс допомагає здійсненню агресивних цілей російського президента Володимира Путіна і продовженню російсько-української війни. Яке це має відношення до України? Ну, мені здається, що очевидно. Адже якщо ми уявимо собі, що наступного року чи у майбутньому президент Російської Федерації Володимир Путін погодиться на замороження російсько-українського конфлікту, саме на замороження, яке не відновить український контроль над окупованими територіями, не дасть Україні гарантій безпеки і не створить умови для інвестицій для української економіки, в такій ситуації, як ми з вами прекрасно розуміємо, може бути ситуація набагато більш небезпечна з політичної точки зору. Тобто Росія буде шукати шляхів для дестабілізації України і буде робити все можливе і неможливе, щоб результатом цієї політичної дестабілізації став прихід до влади сил, які будуть орієнтовані на співробітництво із Москвою, хай і негласне, а Захід будуть звинувачувати у зраді інтересів України та її захисників. Ну і тут ми приходимо ще до одного сценарію, який був успішно опробуваним російським керівництвом після війни у 2008 році в Грузії. Від ентузіазму грузинського народу з приводу самостійного курсу держави, її європейську євроатлантичну інтеграцію, звичайно ж, залишилося чимало. Але влада в Україні контролюється тими силами, які готові до негласного співробітництва із Російською Федерацією і потроху привчають власних співвітчизників, що цінності, які зараз є на порядку денному партія «Грузинська мрія», є тими цінностями, які потрібні грузинському народові, і не тими цінностями, які захищають на рівні Європейського Союзу і НАТО. Таким чином створюється ідеологічна і цивілізаційна платформа для подальшого співробітництва із Москвою. Рецепт, мені здається, абсолютно очевидним. Це фактичне привчення населення до неминучості поразки у протистоянні із Росією, це економічне зубожіння території і це демонстрація того, що без економічного співробітництва із Москвою годі й думати про реальні умови повернення до нормального життя. Хіба у вас немає знайомих, які вважають, що без відновлення економічного співробітництва між Російською Федерацією і Україною наша економіка просто ніколи не підніметься, навіть в разі закінчення воєнних дій? А можна собі тільки уявити, скільки таких голосів може З'явитися після того, як конфлікт між Росією і Україною буде заморожений, і стане ясно, що західний бізнес, який буде очікувати на якесь усталене вирішення проблеми, не поспішає вкладати гроші в українську економіку, щоб не ризикувати ще однією великою російсько-українською війною. Так що в самому ударі по Грозному є своя сумна символіка, про яку нам не варто забувати. Тим більше, що, як ми знаємо, навіть після того, як фактично зникли структури незалежної Чеченської республіки Ічкерія, на території цієї республіки і сусідніх Інгушетії і Дагестану продовжувався, а можна сказати, і зараз продовжується партизанський рух прихильників іншого варіанту розвитку цих територій. Той самий партизанський рух, якого нам, ймовірно, не вистачає на територіях тих українських регіонів, які сьогодні контролюються російськими військами і які, як ми розуміємо, Росія збирається залишити за собою у будь-якому варіанті замороження російсько-українського конфлікту. І про те, що ці території залишимося під контролем Російської Федерації, зараз все більш енергійно говорять не просто маргінальні західні політики, але й представники найближчого оточення обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Так що, коли ми з вами обговорюємо атаку на Грозний, ми маємо пам'ятати, що ударом у відповідь може бути зовсім не тільки запуск ракет, а чеченізація українського політичного простору після закінчення російсько-української війни. Це, можливо, сьогодні наша найбільша небезпека. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!